Христос посеред нас! Дорогі у Христі браття і сестри, десятого травня Свята Православна Церква за своїм богослужінням молитовно вшановує пам'ять преподобного Стефана, ігумена Печерського, єпископа Володимир Волинського. Він народився близько тисяча сорокового року і походив з боярського роду. Прийняв постриження у Києво-Печерському монастирі ще у молодому віці і став улюбленим учнем преподобного Феодосія Печерського. Незабаром його призначили керівником хору, тобто канонархом. тисяча сімдесят четвертого року преподобного Стефана обрали ігуменом Печерського монастиря. Преподобний Феодосій заповів Стефанові закінчити будівництво новозакладеної мурованої церкви, що він і виконав, а крім того розбудував монастир і обгородив його дерев'яною стіною. У тисяча сімдесят восьмому році невідомо чому братія виступила проти преподобного Стефана, і він вимушений був залишити Печерський монастир. Тоді преподобний з допомогою побожних бояр вирішив збудувати новий монастир. Для цього він обрав місце, що знаходилося недалеко від Печерського монастиря і мало назву Кловського урочища. Монастир був збудований на честь положення ризи Пресвятої Богородиці у Влахерні, але відомий він був назвою Кловського монастиря. Цей монастир проіснував недовго. В тисяча дев'яносто шостому році під час нападу половців на Київ монастир був зруйнований вщент. Стефан був дуже шанований, і коли звільнилося місце єпископа Володимирського на Волині близько тисяча дев'яностого року, на це місце був поставлений преподобний Стефан. На Володимирській кафедрі преподобний Стефан теж відзначився багатьма добрими справами. Під час життя у Володимирі він приїжджав до Печерського монастиря, зокрема був присутнім під час відкриття мощів преподобного Феодосія у тисяча дев'яносто першому році. Помер преподобний Стефан двадцять сьомого квітня тисяча дев'яносто четвертого року і похований у Володимирі Волинському. Дорогі браття і сестри, молімося Всеблагому Богу, який просвічує і освячує всяку людину, яка приходить у світ, щоб за молитвами преподобного Стефана він зміцнив нашу віру і допоміг нам, перемагаючи все суєтне, гріховне та житейське, бути гідними дітьми своєї церкви та рідної нашої батьківщини і стати спадкоємцями життя вічного. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.